Для того, щоб зробити процедуру ламінування брів в домашніх умовах, ми створили новинку HOME LAMI Kit. Набір Home Lami Kit включає в себе пептидний засіб для очищення, набір засобів для ламінування, який включає три етапи, а також аплікатор, щіточка і ватні пафи. Для досягнення результату потрібно використовувати всі засоби в комплексі та дотримуватись рекомендацій з інструкції. Зараз ви дізнаєтесь, як зробити ламінування брів в домашніх умовах, і ви побачите, наскільки це безпечно, швидко і легко. Для початку очищуємо шкіру пептидним засобом. Цей засіб допомагає підготувати шкіру і наші волоски до процедури ламінування. Комплекс активних компонентів у складі засобу зменшує прояви подразнень шкіри. Процедуру ламінування ми розпочинаємо із степу 1 ліфт. Достатньо зробити невеликий прокол, щоб мінімізувати потрапляння повітря до нашого засобу і його можна було використовувати повторно. За допомогою аплікатора для нанесення засобів ми наносимо степ 1. Активні компоненти цього засобу цистеамін і тіогліколят розривають дисульфідні зв'язки, щоб наша волосинка стала піддатливою. Потрібно наносити засіб на всю поверхню брів. Також у складі засобу є кератин, який робить наш волосок більш еластичним. Час експозиції від 6 до 13 хвилин, залежно від стану волосків. Після закінчення часу потрібно видалити наш засіб сухим ватним пафом. Максимальний час експозиції не повинен перевищувати час, який вказаний для обраної групи волосків. Обов'язково після кожного засобу очищуємо аплікатор. Наступним етапом використовуємо Step 2 Fix для того, щоб зафіксувати наші волоски у потрібному положенні. Наносимо на очищений аплікатор наш засіб і наносимо на брови. Спочатку ми засіб викладаємо ось так. І після цього, як ми нанесли засіб, дуже важливий момент. Ми беремо щіточку для того, щоб зафіксувати брови у потрібному положенні. Тобто, так як ми зафіксуємо зараз брови, вони будуть знаходитись після процесу ламінування. Активні компоненти степу 2 Fix сприяють закріпленню та відновленню нових дисульфідних зв'язків, завдяки чому наші волоски фіксуються у потрібному нам напрямку. Час експозиції степу 2 від 5 до 12 хвилин, залежно від структури волосків. Після завершення експозиції ми прибираємо залишки нашого засобу сухим пафом.
Одразу відчувається, наскільки брови стали м'якими та піддатливими. Після степу 2 ми бачимо, наскільки м'якими стали наші брови, наскільки легко їх можна зафіксувати у потрібному нам положенні. І для того, щоб повністю відновити структуру наших волосків та заспокоїти шкіру, ми використовуємо Step 3 Filler. До складу Step 3 входить активний компонент капілія лонга, який запатентований іспанською лабораторією та сприяє регенерації та росту волосків. Етап нанесення степу 3 Filler сприяє повному відновленню волосяної структури та заспокоєнню нашої шкіри. Третій етап не потрібно змивати, ми його просто залишаємо на бровах. Отже, набір засобів для ламінування HOME Lami Kit надає надійну та довготривалу фіксацію всім типам волосків, включаючи жорсткі та неслухняні. Завдяки Joly:Lab ти завжди зможеш зробити ламінування брів вдома, як в салоні.